До двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, яке святкуватиме Україна та світ дві тисячі чотирнадцятого року, у бібліотеці провели літературний вечір «Кобзаря величне слово», на якому присутні мали змогу ознайомитись з історією тяжкої долі відомого митця та письменника.
Все йде, все минає, та залишається пам'ять. Добра слава про людей, що мандрують у світи у пошуках істини та правди. Історії залишаються імена, які з гордістю пам'ятає і шанує все людство. До них належить й ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
На зустрічі показали фільм про Тараса Шевченка, який має назву «Історія в обличчях», а також присутні з захопленням слухали декламування творів Кобзаря.
Краї, то одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи.
Завдяки таким виховним заходам слово Кобзаря вічне, а народ, який має такого письменника, як Тарас Григорович Шевченко, безсмертний. Олена Калиновська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».